Земельні ділянки для бійців АТО, допомога у працевлаштуванні, логістика доставки вантажів і чим міська рада може допомогти волонтерам, обговорювали на зустрічі з Владиславом Атрошенком. Налагодження комунікації всередині волонтерського руху і координація дій з владою, на думку учасників зібрання, один з найважливіших пріоритетів, як і те, на які статті витрат першочергово спрямовувати бюджетні гроші.
За яким напрямком краще витратити бюджетні кошти? Купити інсуліну чи купити катафалк?
Инсулин, конечно.
Инсулин. І отак скрізь.
Реально, если надо, то это Авдеевка, это Пески, это Зайцево. Имеет ли смысл тратить несчастный городской или областной бюджет на тех, которые получают зарплату и сидят практически дома, в Краматорске, например, где, ну, или в Северодонецке, прекраснейший город с магазинами, дискотеками, саунами и со всем остальным.
Як місто може допомогти волонтерам з паливом – ще одне нагальне питання, адже доставити вантажі до самої передової не кожен зможе, а от просити у людей допомогти ще й на паливо незручно.
Мы можем доставить и можем собрать очень много. Но проблема довести, и все. Довести люди верят, люди приносят, люди дают, что-то мы покупаем, очень важное. Но проблема, например, для нашего экипажа, эм, не очень приятно просить у людей э, на дизтопливо.
Комісія працювала.
Присутні на зустрічі бійці АТО нагадали міському голові про проблему земельних ділянок в межах міста. Після того, як минуле скликання ради виділило спірні ділянки, за котрі сім'ї загиблих довго судилися з іншими власниками. Далі питання не зрушило з місця.
Проблема какая? Эти участки не просто они где-то есть, они уже распределены, они реально вот, можно их начать выдавать. Без проблем. Вот таким э, любым способом, который определится.
Яким чином розподілити наявні чотириста двадцять ділянок і кому давати в першу чергу, пропозиції різні.
Создать независимую комиссию, независимую, не заинтересованных лиц, а независимую комиссию, которая будет представлять интересы участников боевых действий. Не те, кто на фоне войны на Донбассе, как на социальном лифте, поднялся в статусе.
Попри низьку якість земельних ділянок, розбитих на колишньому піщаному кар'єрі, міський голова заявив, бійці-учасники бойових дій мають самостійно визначити спосіб, кому першочергово надавати землю.
Я не хочу в этом участвовать. Потому что что бы я ни сделал, все равно будет э, тот, кто не получит, он будет считать, что я сделал неправильно. Поэтому э, это должны сделать те, те участники, э, допустим, из двухсот или из двух тысяч человек, которые, для которым адресована эта земля.
Атрошенко натомість попросив волонтерів допомогти у наведенні ладу в місті та напрацюванні побутової культури чернігівців.